И не сомневаться. Мне снится море, мне снится туман, мне снится море, море, в котором я сам. Мне снится море, море, мне снится туман, мне снится море, море, в котором я сам.
Всім привіт, мене звати Нестор. Це відео не про заробіток, як зазвичай. Це відео просто мотивація, крик душі і можливість в вашому житті змінитися і показати, що всі двері для вас вже давно відчинені. Ось почнемо з того, що дивлячись на людей навколо, я бачу, що лише п'ять-десять відсотків дійсно вірять в те, що вони можуть змінити своє життя. Інші люди думають, що якщо вони родились умовно бідними, якщо вони працюють на одній роботі, то більш кращого життя в них ніколи не буде. Вони винять у всьому владу, багатих людей, всіх, окрім себе. Ось, вони думають, що прийде до влади, наприклад, новий президент, і їхнє життя зміниться, підніметься зарплата і так далі. Але на ділі єдиний, хто може змінити їх життя, це він сам. І я знаю, про що я кажу, тому що всього півтора року назад я працював різноробочим на стройці і заробляв, і заробляв по п'ятсот гривень за день за те, що таскав кирпичі, клав фундамент, цемент, перевозив якісь стройматеріали і так далі. Ось. Коли я зрозумів, що так довго продовжатись не може, ось, якщо кажу без ніякого заготовленого тексту, просто від душі, ось, коли я зрозумів, що так довго продовжатися не може, я взяв купу всі свої кошти, які в мене були відкладені з роботи, ось, і просто почав експериментувати, пробувати, помилятись, ще більше помилятись, ось до того моменту, поки я не зрозумів, що я маю по-любому змінити своє життя, і я буду помилятись просто до побєдного, поки я щось не знайду, поки в мене щось не вийде. Ось, і методом проб і ошибок в мене нарешті вийшло змінити своє життя, просто того, що я сильно дуже цього забажав. Я хочу вам повідомити, що всі двері в вашому житті відчинені. Якщо ви падаєте, якщо ще падаєте, ще падаєте, ще падаєте, знаходите в собі сили встати і дати, дати можливість собі змінитись, це саме головне. А, знаєте, як би вам не було боляче, як би вам не було страшно, страшно це жити далі так, як ви живете. Страшно мені було жити так, як жив я. Оце було страшно. Пробувати і падати не страшно. Страшно, страшно ніколи більше не встати. Тому я искренне желаю кожному, щоб він віднайшов себе, віднайшов свою дорогу і зрозумів, що все в цьому житті можливо, і кожен з вас може змінити своє життя. Для цього потрібно просто мати дисципліну і дуже сильну мрію. Ось. Всім дякую за перегляд цього ролика. Мене звати Нестор. Підписуйтесь на мій YouTube канал та Telegram.